Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали українські дрони, не дали спати Росії. Серія вибухів пролунала в Ставропольському краї, Тамбовській, в Ростовській областях. В Ставропольському краї дрони атакували ВАТа Невинномиський Азот. Атаку підтвердив мер Невинномиська. За його словами, було тридцять сім прильотів без втрат, без руйнувань у місті. Він додав, що заводчани молодці або не піддалися паніці. У Тамбовській області прилетіло по Тамбовському пороховому заводу у місті Котовськ. В Ростовській області Таганрог та Новочеркаська почули від п'яти до семи вибухів. Ймовірно, були прильоти по залізниці та розподільчих станціях, в аеропортах Владикавказа, Грозного, Мегаса, Мінеральних вод, Нальчика, Ставрополя, Сочі та Тамбова введено план «Килим» та запроваджено тимчасові обмеження. В той же час на Росії знову трапилося, ну вона теж, але росіяни називаються ковьор. Нормальний такий ковьор через прильот невідомих, але дуже позитивних дронів. І там змови волають та скигли через це. У аеропорту Сочі затримали понад дев'яносто рейсів через масову атаку невідомих Б П Л А, визнають РосЗМІ. Сьогодні вранці в аеропорту затримали п'ятдесят дев'ять рейсів на виліт і ще тридцять вісім на приліт. Режим ковьора стає родним для рашистів. Також Міноборони Р Ф заявило, що силами П П О їхнього збито нібито знищено тридцять дев'ять дронів, двадцять один над Чорним морем, одинадцять над Азовським і ще сім над Краснодарським краєм. А що літає над Сочі, вони не знають. Я ж кажу, що невідомі, але дуже позитивні дрони. І це реально впливає на ставлення рашистів до війни, бо дивитися про війну по Т В з пивасом в руках вони згодні. А після кавіора соціологи фіксують, що підтримка війни в Росії падає, тож більше кавіорів, поранених, перманентних та різних. Загалом же ніч на п'ятницю стала катастрофічною для російської військової інфраструктури. Вісім військових об'єктів у різних регіонах Р Ф були одночасно атаковані українськими дронами і ракетами, завдавши найбільшої шкоди за весь період війни. За даними телеграм-каналів «Партизан», ГУР Міністерства оборони України у відкритих відео ударів зазнали такі цілі. Білгород знищено польовий штаб та склад боєприпасів. Курське потрапляння в казарму мобілізованих, частина будівлі зруйнована. Таганрог пожежа на авіаційному підприємстві, знищено техніку та відкриті ділянці стоянці. Воронеж удар по арсеналу РЕБ. Саратов нафтобаза, яка обслуговувала авіацію, палає п'ять годин. Ростов-на-Дону удар по командному пункту. Оренбург уражено мобільний центр зв'язку повітряно-космічних сил. Нижній Новгород раптове займання казарми, за попередніми даними влучання Б П Л А «Камікадзе». Попередня статистика від партизанських джерел і моніторингу казала понад чотириста шістдесят загиблих, з них понад сто п'ятдесят внаслідок детонації складу в Білгороді, до дев'яноста в Курську, де будівлю зруйновано до голови сплячих мобілізованих, понад сімсот поранених, багато з термічними опіками, ампутаціями і контузіями. Знищено щонайменше дванадцять одиниць авіатехніки, більше сорока одиниць бронетехніки, а також радіоелектронне обладнання, що забезпечувало зв'язок між військовими округами.
Інформація з інсайдерських джерел та телеграм-каналів, пов'язаних з Ф С О. Путін вночі був терміново ізольований в резиденції Валдай після різкої гіпертонічної реакції на новини в Генштабі. Лікарі Ф С О були змушені застосувати ін'єкційне знеболення та транквілізатори, через що до ранку комунікація з ним була зірвана. Усі нічні доповіді приймав Патрушев, який де-факто керує кризовим штабом. Ця хвиля ударів відповідь на масовані атаки по Києву, Харкову та Кропивницькому, а також порушення перемир'я, яке Р Ф намагалася використати для перегрупування. Ці обрані з різних військових округів, щоб одночасно розірвати логістику, комунікацію та психологічну стійкість особового складу у ключових транспортних вузлах, щоб перешкодити постачанню на південь і у Крим. У тилу, щоб продемонструвати, війна прийшла до кожного регіону Р Ф, попри спроби російської влади. Блокування TikTok, Telegram та V P N в регіонах не працювали. Відповіді відеопожежі і вибухів масово поширюються. Військові блогери відкрито заявляють про системну поразку тилу. Морги Білорусі, Білгородська, Курська, Саратовська переповнені, розгорнуто мобільні намети для зберігання тіл. Операційний прорив: удари завдано одночасно по восьми різних координатах, що перевищує будь-яку з попередніх хвиль на глибині і синхронності. Психологічний ефект: війна вперше відчувається масово на території Р Ф, більше немає далекої України. Політична криза. Путін не зміг реагувати. Вперше з початку війни управління екстреним реагуванням перейшло до інших рук. Стратегічна перевага України. Україна тепер впливає на глибину противника системно і невідворотно, відкриваючи шлях до кампанії повної деокупації та підтримки далекобійної зброї Заходу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.